При вході в парк Придніпровський є дві недобудови.
Да, там, на жаль, у нас складна ситуація, вона пов'язана з наступним. Тобто, коли це розпочиналася реконструкція всього парку, вони були заплановані як кіоски торгівельні. В ході реконструкції, тому що реконструкція багато років триває, в ході реконструкції було прийнято рішення зробити їх капітальними формами, але потім змінилось чинне законодавство, і зараз будівництво будь-якого капітального там спорудження на території ПЗФ, воно заборонено, тобто немає існування. А так само є потенціальний, там, скажімо, інвестор, який готовий взяти добудувати, але якщо їх оформлювати малими архітектурними формами, да, ну, людей не влаштовує термін, бо більш ніж на 5 років ми не даємо. А інвестиційно цікаво там людям придбати це на 49 років, тому що то вкладати потрібно, ну, насправді мільйони. Там проект надзвичайно гарний, класний проект, ну і знову ж таки війна.
Що вони так і будуть. Тобто до закінчення війни нічого не планується змінити.
Ну, скоріш за все, ні.